Друга зустріч була взагалі для мене, як пишуть тепер дуже багато англійських калік, семінальна. В вісімдесят першому році, в липні, ми відпочивали з сім'єю в Жукині. Це така була база віддиху, відпочинку Інституту кібернетики. І от прийшов начальник табору і сказав, що Віктор Михайлович чекає на мене завтра о дев'ятій годині. Ну, і ясно, я поїхав. Там зібралася така компанія, Соломон Беньямінович Погребінський, головний конструктор ер ве ем, ну, макроконвеєра, це трошки по-, згодом. Ігор Миколайович Молчанов, так би мовити, головний наш математик. Я відповідав за мову програмування і зв'язок з прикладними програмістами. Володя Чуйкевич був такий молодий у нас хлопець, теж нема. Він займався моделюванням макроконвеєра. І тут, значить, заходить з трьома зірками академік Харитон. Ну, такий от з цієї, е, не можна її назвати плеядою, може бандою, е, ядерних фізиків, які розробляли і атомну бомбу, і ядерну бомбу. Е, він такий маленький академік, і з ним великий такий дядько, е, його головний математик Іван Денисович Сафронов. І починаємо представляти нову машину, яку ми тоді був лише ескізний проєкт в вісімдесят першому році. Макроконвеєрна машина. Віктор Михайлович сформулював принцип такий макроконвеєра, в якого дуже простий принцип, якщо просто звучить просто, щоб е, багатопроцесорна система, тобто система, в якій багато процесорів пов'язаних між собою через комутатор, вони можуть, а вони всі обчислюють і вони обмінюються даними. Якщо кількість обмінів на порядок менше, ніж кількість обчислень, то оце і є принцип макроконвеєра. Віктор Михайлович розповів загальну архітектуру. Головний конструктор розповів, яка буде елементна база. От, і коли він сказав, що е, охолодження буде звичайне стандартне, стандартне, як в машинах серії Є С М, Віктор Михайлович так махнув рукою на охолодження. І тут Харитон, який ніби дрімав, прокинувся і сказав, це для мене дуже важливо. Я, каже, не можу терпіти, коли на Ельбрусі, Ельбрус – це наш суперник, московський суперкомп'ютер, От, хоча його називали Ель Бероуз, тобто він був десь зідраний з американської машини Бероуз. От, і там було водяне охолодження, і машину обслуговували, сказав Харитон, два сантехніки. Всі ці труби ламались, там були якісь дірки, весь час текло. Я тут засміявся, не витримав, сидить такий солідний народ, а я сміюсь, Віктор Михайлович, що, що ти смієшся? Я кажу, це ж у нас називається течка процесора. Всі засміялись. Харитон сказав, що стандартне охолодження – це дуже важливо. От. Потім була дискусія, як е, розпаралелювати програми. Ми знали, що вони приїхали з організації, яка таємно називалася Арзамас шістнадцять, це місто Саров в Нижегородській губернії, закрите місце і досі. Вони себе називали ядерними фізиками, і вони не зрозуміли принцип. Віктор Михайлович знову пояснює, ми пояснюємо, вже молоді ніби. Ну, молоді тоді були зовсім. І от у мене склалося враження, що Віктор Михайлович бачить перед собою стіну нерозуміння, і він її намагається відсунути, відсунути, відсунути. Врешті, коли Віктор Михайлович сказав, що якщо розмазати по процесорах по одному числу, як хотів Сафронов, то процесори будуть весь час обмінюватись, їм не мож... у них не буде взагалі ані потужності, ані часу все це обчислювати, ніби зрозуміли. І потім, коли академіки зібралися обідати, Віктор Михайлович нас так обійняв за плечі і сказав: молодці мої ребята. Це, це, я так думаю, бувало не дуже часто в інституті. Потім до цієї задачі ми повернулися аж в дев'яностому році. Нам привезли цю задачу, вона була неймовірно секретна, її можна було розв'язувати лише в присутності представника першого відділу. сімдесят п'ять метрів. Мій начальник Літчевський спитав, звідки це знаєш, що сімдесят п'ять метрів. Я кажу, я її роздрукував, і це повний рулон на цьому альфа А Ц П У. сімдесят п'ять метрів, неймовірно. Її писали двадцять років, двадцять два фізики. І цей от Мотлохов сказав, що я у нього спитав, це Фортран, там common блоки, ну це такі структури даних для передачі параметрів. Common блоки, навіщо вони? Ну, каже, в цьому common блок бетон, тут пісок, тут вода, тут повітря, а тут біомаса. Я кажу, біомаса – це люди. Він каже, і люди, і тварини. Я кажу, а по морді хочеш?
Ну, каже, це ж фізика. От, це була задача моделювання ядерного вибуху. Нам потім вони сповістили, що якщо ми зробимо машину е, тільки для цієї задачі, от архітектура нам була вже відома, то це зекономить неймовірну кількість натурних випробувань, тобто в Семипалатинську вибухи. От, е, <clears throat> ну, ми дуже, Ігор Миколайович Молчанов, Ваня Левченко, його співробітник, Аркадій Драх, співробітник тоді ще Інституту математичних машин і проблем, ну, С К Б. От, розпаралели. Я написав завантажувач для Фортрана. Теж було дуже складно, бо там неймовірна структура, якщо, яка йде ще від, від перфокарт і в Фортрані не змінювалася. Ми цю задачу розв'язали в дев'яностому році, на сорока процесорах розв'язали за одну годину. У них на найпотужнішій машині Е С У вона розв'язувалась тридцять чотири години.
Угу.
І тоді вони сказали, от ми вам дамо два з половиною мільйони доларів, і ви зробіть нам машину на трансп'ютерах. Це такі були модні тоді мікропроцесори, тільки для цієї задачі. Ну, і, а потім настав дев'яносто перший рік, і після, після вже е, серпня дев'яносто першого року ми подзвонили туди, в цей Арзамас, і нам сказали, забудьте цей телефон, ми вас не знаємо, ви нас не знаєте. І, і так нічим і не закінчилось. Але ця е, машина макроконвейерна, яку називав весь інститут Р В М, рекурсивна, рекурсивна вичислительна машина. Машина, це був такий пам'ятник Глушкову, він про це мріяв, ну, не дожив.